Ну, на жаль, спроби перетину, незаконного перетину кордону, вони фіксувалися і під час Різдва, і напередодні Різдва, і фактично щодня і до цього наші прикордонні наряди, наші оперативні співробітники затримують порушників, які планують у незаконний спосіб перетнути кордон. Ну і, власне, також викриваються схеми, викриваються організатори та пособники, які допомагають людям у таких незаконних мандрівках. Але динаміка до зменшення таких спроб, вона продовжується, і це було і зафіксовано під час останніх днів. А загалом така тенденція йде ще починаючи з серпня місяця. Кожного місяця, і грудень не виключення, динаміка виключно до зменшення кількості охочих, які планують незаконно перетнути кордон. Бо в липні місяці, до прикладу, був найвищий показник затримання порушників на державному кордоні. І, власне, можу нагадати, що вже в цьому році за 11 місяців було викрито понад 330 таких злочинних організованих груп, які допомагали людям у незаконних мандрівках. І до цих груп входили і організатори, і пособники. Це велика кількість людей, які в подальшому притягуються до кримінальної відповідальності за свої дії. Самі ж порушники після затримання, вони несуть адміністративну відповідальність.